Президент Польщі Анджей Дуда зустрінеться із кандидатом у президенти США Дональдом Трампом, щоб дізнатись його ставлення до захисту союзників по НАТО. Це Associated Press. Заплановані сьогодні зустрічі за вечерею відбудуться на тлі заклопотаності європейських лідерів з приводу численних критичних висловлювань Трампа про Західний альянс. Йдеться у матеріалі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, Америка і весь світ готуються до нового президента Сполучених Штатів Америки. Як мінімум готуються. Трамп може стати президентом, може не стати, але розумні люди дивляться наперед. Це тільки в деяких країнах, не будемо тикати пальцем, соціологи і псевдосоціологи вибивають нам, показують, що от Трамп тільки на 0,2% випереджав Байдена, це все фейки, поширюють фейки. Таке відчуття, що мене оточує якесь, ну, я не хочу називати це слово, але ладно. Люди готуються до того, що Трамп може стати президентом. Вони з ним спілкуються, вони налагоджують з ним стосунки, вони знайомляться, але вони знають, в принципі, одне одного. І вони намагаються зрозуміти одне одного, вибудувати якусь комунікацію. Це тільки неадекватні люди можуть просто, знаєте, до останнього, от, ну не покорюся, знаєте, є така фраза. От не покорюся. І от це мені нагадує деяких наших співвітчизників, які до кінця кричали, що закон про мобілізацію не підписаний, що ти його аналізуєш? Тут тільки хлоп, він за 2 дні підписаний, через 30 днів вже буде в дії. Все, все, все. Тобто люди, просто таке відчуття, що люди думають одним днем. Знаєте, чим миші відрізняються від крис, знаєте, щурів, вибачте, бо зараз же ж хтось напише, що не крис, а щур. Знаєте чим? У щура пам'ять є. У щурів є пам'ять, а у мишей немає. Тобто там пам'ять обмежена одною годиною. Тобто кожну одну годину миша так і знову здравствуйте. Знаєте, от, а де я, а що я, а хто ти? От інколи, коли я дивлюсь на наших чиновників, таке відчуття, що в них от щось подібне. Вони абсолютно не хочуть дивитися наперед, назад, вліво, вправо. От є щось отаке, незрозуміло чим визначене, до речі. При цьому ці люди назначили себе самими розумними. Я ж дивлюсь на цих активістів, на цих людей із єдиного котла Соросів. І вони реально назначили себе найрозумнішими. І всі інші люди просто станьте, помалкуйте, ми краще знаємо, ми краще знаємо, куди рухати країну. А копнеш отак кожного, а там ноль, там ноль, там просто, знаєте, заучені фрази і просто чиста свідомість, у якої є просто одна програма, як робот. Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь, якщо ви не вважаєте, що це повинно бути з вами.